Пребезумний в серці скаже, що Бога немає, і в беззаконії мерзіє, не творить благая. А Бог дивиться, чи є ще взискаючі Бога. Нема добротворящого, нема ні одного. Коли ж вони неситії гріхами дознають, їдять люди замість хліба, а Бога не згадають. Там бояться, лякаються, де страху й не буде. Отак самі себе бояться лукавії люди. Хто ж пошле нам спасеніє, верне добру долю? Колись Бог нам верне волю, розіб'є неволю. Тож восхвалимо тебе, Боже, хваленієм всяким. Хай возрадується Ізраїль і святий Іаков.